Відкриваю карти, ми не робимо з цього таємниці. Ви знаєте про те, що в грудні дві тисячі дванадцятого року, коли виправна установа нам відмовила в подачі подання до Менського районного суду про звільнення Юрія Луценка від відбування покарання, ми зрозуміли те, що всі засоби національного захисту прав Луценка, в тому числі щодо його незаконного утримання у місцях позбавлення волі, вони вичерпані. І нам регламент роботи Європейського суду відкриває дорогу до Європейського суду, щоб ми звернулися туди з скаргою на порушення права на справедливий суд при засудженні Луценка, не чекаючи рішення Вищого спеціалізованого суду. Регламент Європейського суду дозволяє нам це робити. Тому ми цю ситуацію довели, доказали. Зокрема, ви знаєте про те, що я звертався до окружного адміністративного суду і оскаржував, просив визнати бездіяльність Вищого спеціалізованого суду по непризначенню касаційної скарги протиправною. Мені адміністративний суд відмовив в прийнятті такої заяви, заявив про те, що вона не підсудна адміністративному суду. Тобто в мене більше, чим достатньо доказів про те, що всі засоби національні, національні засоби захисту прав Луценка, вони вичерпані. У нас є надія тільки на Європейський суд.